На прямому зв'язку політичний оглядач Олександр Антонюк. Пане Олександре, вітаю.
Доброго дня.
Навіть не знаю, з чого почати, все-таки цікаво. Ну, насправді мені вже не цікаво за всім цим стежити, от чесно скажу.
Сезон відпусток.
Абсолютно не цікаво за всіма цими маніпуляціями від міжсезонної нудьги нас рятують тільки суди. Причому суди абсолютно безглузді, як на мене. Тому що, ну, наприклад, в будь-якому разі Ляшко попіариться, ну, пізніше поїде відпочивати, окей, не питання, буде доводити, що НАЗК
Здійснює політичну активність.
здійснює політичну активність. До речі, щодо самого НАЗК, там же ж тепер Національне антикорупційне бюро перевіряє членів Національного точніше, Нацагентства з запобігання корупції. Бачите, скільки їх, я вже їх плутаю, чесно кажу. Навіть запам'ятовувати не хочу, як вони називаються, але тим не менш варто. Ну, вони існують і виписують собі премії, виявляється. Пані Наталя Корчак, ще, по-моєму, в неї Володимир Гройсман запитував, а з якого це переляку виписали ви собі? Вона каже, ну, бо ми працюємо, все нормально. Так НАЗК працює чи ні?
Ну, знаєте, ну, якісь видимість роботи щось таке створює, але по результатах їхніх діяльності поки що сказати про ефективність їхньої роботи я би ще би не став, оскільки це рано. Ну, як мінімум, я би дочекався хоча б листопада, ну, або, наприклад, там кінця року. Разом з тим, якщо ми говоримо про їхні оті премії, які виписує пані Корчак, ну, вже неодноразово і депутатам говорив, ще раз наголошую, що якщо законодавець передбачив такі можливості, то які вимоги там претензії до пані Корчак? Типу, акцентувати на її порядність чи непорядність, ну, це суб'єктивний момент. Була пропозиція, я вважаю, що ну, хоча б з осені народні депутати мають внести зміни, наприклад, по діяльності НАЗК, де премія може виписуватися виключно з, там, закласти відсоток якийсь,
Угу. Виключно народним депутатам, я би сказав.
да, прем'єр-міністру і іншим посадовим особам. Але якщо серйозно, то, наприклад, якщо НАЗК повертає в бюджет якісь кошти там різними шляхами, так, то, наприклад, передбачити в премію у вигляді якогось там відсотка, там 0,5% від суми, наприклад, тої чи іншої повернутих тих коштів. Так? Бо, наприклад, можна повернути коштів там 5 тисяч доларів, а виписати собі 200 тисяч гривень, ну, щоб не було таких перепадів. Ну, поки що народні депутати, ну, там, зокрема, як і Олег Ляшко, крім піару, ну, ніяких я конструктивних дій з їхнього боку в тому плані не бачу.
Угу.
Можна, знову ж таки, розповідати, і Гройсман може критикувати. Рішення дуже прості. Якщо ми бачимо, що є система збоїть, давайте законодавчо це урегульовувати.
Слухайте, ну давайте по-чесному.
І питання.
Нацагентство запобігання корупції зараз не має впливу на цю систему, тому що вона не підпорядкована НАЗК щонайменше.
Ну от як?
Ну, однозначно, але законодавчо регулюється.
Можна звинувачити довго.
Законодавчо в нас регулюється все, вплоть до того, хто скільки кому що може виписати.
Так, можливо, просто народним обранцям, ну, вони ж так і проголосували, і насправді було просто вигідно, щоб був цей, ну, відвертий безлад коїться, от як на мене. Кому підпорядковується сайт, який, там, на якому зареєстровані електронні декларації? УС спецчастотам, хто?
Спецчастота, власне, тобто НАЗК, так.
Спецчастота. НАЗК не має жодного відношення до цього. НАЗК може перевіряти.
Ну, крім перевіряти, тобто вони отримують звітом даних, тобто адмініструванням цього сайту вони не займаються, це дійсно правда.
От. І тут я абсолютно погоджуюсь, наприклад, з Наталією Корчак, що у мене немає можливості впливати на цей реєстр електронних декларацій. Ми його не адмініструємо, то якщо там відбуваються якісь збої, то так само, як депутати не можуть зареєструвати свої електронні декларації, ми так само не можемо перевіряти ці електронні декларації. Ну, наприклад.
Погоджуюсь, але вони можуть, як і будь-яке, наприклад, підприємство, ну не підприємство, а організація скласти відповідно, є збой, вони мають скласти акт. Я не бачив, щоб, наприклад, пані Корчак виходила на уряд і говорила: от дивіться, шановні, це є акт, наприклад, з тим, що збоїть оця вся система.
Угу. Угу.
Говорити мало, треба будь-яку таку дію чи будь-який такий збій документувати. Вони ж бюрократи, вони знають процедуру документообігу.
Пане Олександре, ну, як на мене, просто ну, от коли балаган скрізь навколо, то дуже легко потім в цьому балагані сказати, ну, от бачите, ці клоуни це роблять, а ці в нас тут жонглери, тут булаву не запустили вчасно і так далі.
Чому цього не роблять, я не знаю.
Я до чого? Наприклад, давайте повернемося до народних депутатів і до судових розглядів. Наприклад, Максим Поляков там 500 тисяч гривень застави має просити суд, так, по Розенблату вже там 10 мільйонів, ми знаємо. Він сказав, що він ці гроші заплатити може. Спеціалізована антикорупційна прокуратура побоюється, що він може втекти до Німеччини і буде вимагати паспорти. Я ще чув таку версію, що тепер йому суд може якесь там проміжне рішення ухвалити, наприклад, вдягнути браслет на Борислава Розенблата, щоб контролювати, де він перебуває, як він пересувається, відпочиває і так далі. Для чого все це, наприклад, народному депутату Розенблату? Таке саме може бути і з Максимом Поляковим. От навіщо їм це потрібно, якщо їх не можуть притягувати до кримінальної відповідальності? Їх не можуть затримувати, їх не можуть заарештовувати. Який запобіжний захід? Про що ми взагалі говоримо? До чого ці суди? Ну що це за фарс відверто? От я не розумію просто. Ну навіщо?
Перший момент, до кримінальної відповідальності якраз притягувати їх можуть, за це проголосувала Верховна Рада. Далі вже
Ні-ні-ні. По Розенблату не дали згоди. Недоторканність зняли.
притягнення ну так це і є, це під притягненням до кримінальної відповідальності мається на увазі зняття недоторканності. Адже зверніть увагу, коли голосує народні депутати, там не звучить...
Ні, згоди не дали. Пане Олександре, я перепрошую, але згоди
Ні, згоди не дали на арешт і затримання.
не... І на притягнення теж не дали до кримінальної відповідальності. Дали згоду на зняття депутатської недоторканності. Тобто стосовно них можуть проводити слідчі дії. Тобто, відповідно, якщо вони припинять бути депутатами, ну, наприклад, там каденція завершиться, так, цієї Верховної Ради, і вже потім їм можуть пригадати усі ці речі.
Слідчі дії. Ну, там трактувати треба по-різному можна. Тому що якщо зараз, наприклад, буде достатньо, дивіться, коли проводять слідчі дії і, відповідно, потім виноситься в суд, це не означає, що і вони є недоторкані, тобто мандат в даному випадку народного депутата їх вже не рятує. Тому що суд може винести вирок, що дійсно там звинувачення прокуратури там мають місце, і там умовно, і пішло-поїхало, тобто по процедурі, чи там затримання, чи там якісь штрафні санкції, тому і подібне. А стосовно, що відбувається, мені насправді теж складно про це говорити, тому що, дивіться, коли ми говоримо навіть про Михайла Добкіна, от якщо навіть про цю історію, Верховна Рада навіть проголосувала за арешт.
А це окремо, це окремо.
Тому в мене таке враження складається, що наразі дійсно ви маєте рацію, що відбувається такий своєрідний певний фарс. Ну, стосовно Полякова, я так розумію, його взагалі рикошетом зацепило по справі Розенблата, так?
Ну, як вам сказати рикошетом? Він був, якщо вірити всім...
Він був один, якщо вірити, ті все, він був один з таких от учасників, так? Але ключовою фігурою все-таки був пан Розенблат, так? В тій всій історії. Ну, треба дочекатися, яке може бути рішення суду стосовно браслету і тому подібне. Я маю дуже великі сумніви, що буде саме таке рішення суду. Хоча, з другої сторони, Генеральна прокуратура дійсно може
Ну, дивіться, мені редактори зараз підказують, що от Холодницький вчора говорив, що вдягатимуть браслет, що будуть вимагати, ну, заставу, вимагатимуть вдягти електронний браслет, відібрати паспорти, ну і так далі. Хоча, як на мене, я дуже сумніваюся, що є право на це. Тому що тут
відібрати паспорти, наприклад, як обмеження, наприклад, щоб здати
А чого? Раптом чого це? Він скаже, окей, слідчі дії проводьте щодо мене. Можете стежити за мною, можете встановлювати там відеоспостереження і так далі. Але, як на мене, на браслет, наприклад, електронний, він може тільки добровільну згоду дати.
на браслет, ні.
Або про паспорт він теж може добровільно віддати.
Або рішення, ну, дивіться, тут може бути рішення суду. Тобто суд повинен, якщо, наприклад, сам по собі, наприклад, Холодницький не може ні вдягнути, ні не забрати, вони можуть вимагати в суду, мотивуючи тим, що, наприклад, можуть, там буде спроба уникнути наприклад, відповідальності, чи там втікти і так далі. Якщо вони зможуть це довести, то суд може прийняти рішення, але я сумніваюся в цьому напрямку, тому що і Поляков, і Розенблат чітко, ну, принаймні, і декларують, і я розумію, що там зараз буде запущена армія адвокатів тощо. Тому я думаю, що в даному випадку ми дійсно побачимо таке шоу змагальності, але рішення, можливо, буде далеко не таким, про яке декларує і Холодницький, і, наприклад, там, про яке анонсував Юрій Віталійович Луценко.
Угу. Ну, як на мене, дуже, дуже багато запитань, насправді, і дуже багато чого незрозумілого. А от, наприклад, простіше, як на мене, виглядає ситуація якраз з Михайлом Добкіним, про якого ви згадали. Тут Верховна Рада дозволила все фактично. Зняла недоторканність, дозволила затримання, арешт і притягнути до кримінальної відповідальності.
Затримати арешт.
Але при цьому, як на мене, Юрій Віталійович Луценко, генеральний прокурор, після цього рішення виглядав аж не надто щасливим. Ну, тобто, окей, Генеральна прокуратура хоче там притягати до кримінальної відповідальності, Верховна Рада дає на це згоду. До речі, у нас є пряма мова Георгія Шверка з приводу Михайла Добкіна. Давайте послухаємо і продовжимо.
Я вважаю, що людина, яка не скоїла насильницького злочину, тобто вбивця, грабіжник, гвалтівник, бандит, не має сидіти в СІЗО до вироку. Тобто лише вирок визнає, що людина винна. До того, як нема вироку суду по суті справи, людина не є винною. Після того, як зняти недоторканності з народних депутатів, до них може застосовуватися будь-яка оперативна робота, і прослуховування, і там відслідковування їх переміщень, і таке інше. І якісні детективи мають забезпечити, щоб людина нікуди не втекла, щоб людина не чинила тиску на свідків і таке інше. Якщо б на Михайла Добкіна було подання там на державну зраду або там на заклики до повалення існуючого ладу, от при такому складі злочину, ну, я б, мабуть, голосував би за арешт, і я не голосував за арешт по жодному з депутатів. Це було б більш зрозуміліше для більшості людей в залі. Ну, але ж вирішує там генеральний прокурор, і ми розуміємо, що всі подання, вони базуються на реальних доказах, на реальних справах. Тобто достатньої кількості доказів, які б могли там бути достатніми для подання, ну, мабуть, немає. Бо я не думаю, що Юрій Віталійович не подав би саме таке подання.
Ну, 5 діб є у Михайла Добкіна для того, аби зібрати суму на заставу. 50 мільйонів встановив суд, при цьому прокуратура вимагала 150 мільйонів, але ну, Феміда розпорядилася трошки заощадити. 100 мільйонів принаймні заощадити опозиційному блоку. Тут теж запитання. От все видали, генеральний прокурор виходить, я просто нагадаю, він вийшов і сказав, що ми не можемо без дозволу суду зараз затримувати Добкіна.
Рішення.
Хоча всі чекали, по-моєму, всі чекали, що ледь там не в залі засідань вдягнуть браслети на Михайла Добкіна. При цьому він вийшов, нормально відкоментував, і потім вийшов за ним Юрій Луценко, сказав, далі суд, ну і далі побачимо. Я вже навіть, бачите, я вже забуваю, як це все. Все таки швидко плине, впевнений, що завтра це вже буде не актуальним, але сьогодні поки ще актуальне. Так от, збирає Михайло Добкін суму. Чи збере достатньо коштів, чи ми його побачимо у СІЗО? Хоча я дуже сумніваюся.
Ну, в СІЗО ми його точно не побачимо. У мене взагалі, між нами кажучи, складалося враження, що з самого початку, коли навіть готувалось подібне подання, арешт це мав бути своєрідним таким блефом, так, наприклад, щоб потім звинуватити парламент, що парламент не дає на щось там згоди. А тут пішло щось не так. І це дійсно відчувалося, тому що було і розгубленість. І мені здається, що з судом ситуація, це вже історія, я, звичайно, не можу коментувати замість генерального прокурора, чому саме таким був підходом, тому що давайте згадаємо.
А може там просто тоталізатор був, слухайте? Я так думаю, так, на цього не дамо, на цього, так, ну на цього теж не дадуть, а там хтось підняв нормальний куш.
<laughs> Можливо, хтось...
Оп, і проголосували.
Опа, так. Ну, я не виключаю, ви знаєте, я достатньо цього не...
І хтось в плюсах. Я б так і зробив, до речі.
Ну, до речі, я думаю, що воно, можливо, так і було. Тут треба подивитись по букмекерських конторах. Ну, принаймні, точно ви вже новий жанр, тобто для них точно відкрили.
Уільям Хілл.
І от суть яка, наприклад, тому що, дивіться, от і Довгий, і Добкін, ну, єдине, що Добкін був міським головою, там все-таки.
Обидва на Д, так, погоджуюсь з вами. І Довгий, і Добкін на Д.
Так, от, абсолютно. І їхні звинувачення десь в одній площині, так, зловживань. Ну, єдине, що це представляв міську раду, а це все-таки виконавчу владу і несе певну відповідальність.
Але і там, і там земля.
Разом
Тут в Києві, там в Харкові. Так?
там в Харкові, тобто ще один спільний момент. І тепер дивіться, для багатьох міських голів і взагалі для органів місцевого самоврядування, для них найцікавіша зараз оця ця історія. Чому? Тому що у нас практично кожного міського голову можна зацепити чи притягнути по подібних звинуваченнях. Ну така в нас наразі система. Наразі от ми живемо в таких умовах. Незалежно там, ну чим більше місто, тим більше подібних от скандалів. І от в чому зараз може бути, або якщо умовно ми побачимо вирок і Довгого, і Добкіна, когось з них хоча б ув'язнених, і вирок, так, наприклад, де буде чітко доведено їхня оця діяльність, наприклад, там корупція, там, знову ж таки, зловживання службовими становищами, тоді ми зможемо говорити про ефективну боротьбу з корупцією. Але якщо ті кандидати, точніше, ті звинувачувані персони виграють свої судові справи, а все говорить про те, що в них дуже великі на це шанси, то ви собі уявляєте, який дурний прецедент Юрій Віталійович створив для інших потенційних корупціонерів. Тобто ми будемо мати такий тотальний хаос з тими земельними ділянками, тому що буде існувати своєрідне таке прецедентне право. Воно буде негласним, але тим не менше воно буде. Тому тут треба бути дуже з цим обережним. Очевидно, я для себе просто припускаю, є така популярна зараз така теза, наприклад, що попри те, що ми відкидаємо поки що, ну, одні говорять, будуть дострокові вибори, другі говорять, що дострокових виборів не буде, але передвиборча кампанія в будь-якому випадку, навіть президентська, почалася. От вона є негласною, так? І одна із таких конспірологічних версій зараз розглядається, що Добкін – це своєрідна така би мала би бути жертва режиму. Чому? Тому що це акумулює під опозиційний блок, під їхнього кандидата максимальну кількість, наприклад, електорату для того, щоб на майбутні президентські вибори витягнути в другий тур саме кандидата від опозиційного блоку. Тобто є одна із таких версій. І я би сьогодні не став її відкидати. Можливо, це дійсно справа от таких певних домовленостей. Тому ми отримуємо сьогодні саме десь такий фарс, замість того, щоб утримувати дійсно справедливі звинувачення, тому що до Михайла Добкіна, мені здається, є набагато більш серйозніші матеріали і епізоди, які би можна було б сьогодні висувати йому у якості звинувачення.
Зрозуміло. До речі, от мене ще, це я просто вже на сам кінець, мені цікаво, а де суд з приводу Довгого? З нього ж теж зняли недоторканність, наскільки я так розумію. Ну, але
А його до арешту не притягували.
так.
Хоча і Розенблата теж.
Розенблата теж.
<laughs> Так.
Ну, окей, будемо бачити.
Тим не менше, бачимо,
Все одно зараз спека, людям треба відпочивати, а поки судів вистачає, потім, може, й Довгого побачимо десь у Печерському суді, чи Оболонському, Святошинському. У нас багато судів у Києві.
а немає значення. Так.
Так, дуже дякую вам. Олександр Антонюк, політичний оглядач, щойно був з нами на зв'язку.